Державний та громадсько-політичний діяч, дипломат, багаторічний голова обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» Степан Волковецький презентував біографічну книгу «Бути собою». У ній автор виклав свої спогади та роздуми, а також знайомить читача із багатьма цікавими історичними документами свого політичного шляху.
Для мене бути собою значить бути українцем, бо таким я народився і виріс. Книга присвячена активістам національного відродження України, тим людям, які на зорі у кінці вісімдесятих, у дев'яностих роках відновлювали українську незалежність і відновлювали державність. А також книга присвячена моїм батькам Каролині і Василю Волковецьким.
Книга «Бути собою», каже голова обласного об'єднання «Просвіта» Михайло Січка, показує увесь життєвий шлях автора.
Можна сказати, що ця книга є певний такий життєвий показник того, що зміг добитися Степан Васильович. Насправді це неординарна особистість для нашого краю. Я думаю, що ця книжка буде слугувати таким дороговказом для багатьох молодих поколінь про те, як твердо можна тримати свою позицію і йти життєвою дорогою.
Напевно, дуже вдала назва книги «Бути собою». Де б він не був, він завжди намагався відстоювати ті принципи життєві, ті цінності, які він сповідував. А це, перш за все, поваги до рідної країни, поваги, любові до рідної нації і праці в ім'я України.
До слова, робота над виданням «Бути собою» Степана Волковецького тривала понад сім років. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».